Ну, е, тут блоками проведено, але ж не такі. М, Так. Давайте після пари я знайду. На, на перерві знайду. От, наприклад, м, вчора я доводила якийсь там момент, так, от повноту. Ви побачили, що це, ну, е, так, ситуація непроста. Я доводила вчора повноту якогось там, якогось випадку, так?
Так, так.
Ну, от, м, тому е, і так, і це м, така аналогія, от, ну, це що не візьмуся, от, м, потрібні якісь сторонні міркування. Ну, от де це воно було, ця повнота, вже і сили не може знайти її. Так. Я тут таке властиво, що аби шукала, тут знайти мало, мало успіху. Це треба знайти, а потім от навіть оцей от простір, ну тут ще стояв арктангенс, так? І ми доводили, що він повний. От, е, що, що- що він не є повний, так? Що він не є повний. От доводили. А, я не знаю, а, ну я ж просто на дошці доводила, то в мене нема доведення, господи. Ну от подивіться, навіть в цьому арктангенсі. Но модуль x мінус y е, це одномірний, це евклідів простір, евклідів простір повний. Ну і от там це ціла теорема, як довести. І м, потрібні е, додаткові знання, потріб- потрібні знання, е, от, як довести існування, єдиність е, розв'язку системи рівнянь, які умови накладаються там на коефіцієнти. Потрібні ще знання, е, ш- м, от, от, а взагалі вам з алгебри ви м, знайомі, які умови, якщо я маю систему алгебраїчних рівнянь, от сума там A і G, X G, Y G, де і G змінюється там від одиниці до n, то при, яко, при якій умові на А і G система має єдиний, не тільки існує, а має єдиний розв'язок? От це відомо чи ні?
Не, не, ви не зустрічалися з таким, так? Ну, от, от, ну, на коефіцієнти А і G от накладається умова, так, ну, умова, ну, ці, тобто, я сподіваюся, що пара закінчиться, і кому цікаво, я знайду доведення і поділюся. Або е, як зустрінемося завтра, то поділюся, добре?
Добре, а можна ще спитати номер один, той, що на завтра? Питання є.
А, да, да, на завтра? Добре. А скажіть, а на сьогодні у вас є питання? Я просила Сашу, щоб вона всіх по- м, повідомила, щоб ці задачі, які ми розв'язували, а, ви якраз і питали стосовно цієї, так, ну добре. Тільки там метричність тільки треба було, тільки метричність. Повноту не можу поставити, не можемо, тому що для всякої повноти потрібна стороння інформація, якою ми ще не володіємо. Розумієте?
А, я зрозуміла.
Отакое. Вот. А е, тепер який, ще, що на завтра, який саме от
Е, сто шістдесят шість З.
сто шістдесят шість з. Це, це зараз, зараз, це якраз так, це не туди. сто шість, ні. сто шістдесят шість З. Так. Ну, о,
Я там зробила е, заміну, але в мене не, потім не вийшло знайти інтеграл. Що площу?
сто шістдесят шість, ну ви подивіться, вже я взагалі нічого не можу, навіть в збірнику сторінку не можу знайти. <laughs> Це таке, не розгортається. І яка там сторінка? сто, двісті якась там чи що? А, стосування похідної. У вас не видно сторінку, да? От тільки на векторні ці попадають. Так. Ну, де ж ці інтеграли? Як будто їх кудись занесло. Так.
Так розмістили номери, що теми ці, так, які сто шістдесят шість, так?
Да, сторінка двісті сімдесят три.
Ага, вже, вже і я вже питала. сто шістдесят шість З, так?
Да.
От, ну, от, ти молодець, що таке спитала, добре. Ну, ви ж, а, це трохи не той приклад, ну, не важно. Ну, ви м, е, вводите параметризацію, так? Х рівне а косинус куб t, y рівне там, е, а, синус куб t, так?
Е, Так, да, я ввела, в мене саме потім не вийшло знайти інтеграл вже, коли підставляти.
Не вийшов. Ну, так. Е, Ну, як, так, який там цей інтеграл, там, довжина дуги? Ну, да, довжина дуги – це таке діло, так? Довжина дуги, інтеграли, ну, ви хотіли б, щоб я його розв'язала, так? Ну, це трохи теж.
Ну, так, хоча б глянути трошки.
Ну, добре, <laughs> давайте, як пара закінчиться, так? Бо, може, всім це не, не треба.
М, Добре.
Так, ну, добре, все, пішли. А пара закінчиться, і ви затримаєтеся. Добре, там не трохи. Ну, так, от, значить, приступаємо до свого. Питань у вас по просторам немає, так? По цих просторах. Там розібралися. Все. І на цьому крапка. Але на з- модульну роботу питання по просторах буде, так? От, ну, одне з питань модульну роботу по диференціальному численню маю на, маю на увазі. Отже, ідемо тоді, виходимо на лекцію, от уже ми втратили стільки часу, так? Виходимо на лекцію.
Границя і неперервність відображень в Р Н. І так, мова піде про функції, працюємо в просторі Р Н, але головним чином матимемо справу з функціями, що здійснюють відображення множини х із R два або що здійснюють відображення з множини, із, множини із простору R три. Так, тобто матимемо справу з функціями двох і трьох змінних. Ну, а функції багатьох змінних – це функція від упорядкованої системи чисел f від ікс один, ікс ен в просторі R N, так? В просторі R N. Яка геометрія? Геометрія функцій двох змінних – це поверхня в трьохмірному просторі. А от поверх, а геометрії функцій трьох змінних як такої вже немає. Зате є механіка. Ну, не механіка, скажімо, маса тіла там, чи, чи густина речовини в трьохмірному, ну, просто речовини тіла, скажімо, так. Це вже буде функція трьох змінних. Можна собі, крім поверхні рівня, ще функцію можемо зображати лінією, лініями рівня. А лінія рівня, ми вже колись про це говорили, називається геометричне місце точок площини, в кожній з яких функція приймає одне й те саме значення, одне й те саме число. І так само функцію трьохрозмірності R три теж можемо подати поверхнею рівня. Поверхнею рівня це f від x, y, z рівне c. Бачу, не крутиться в мене. А ви бачите все, да? А вже крутиться. Все бачите, чуєте?
Так, бачимо, бачимо.
Все, да, хорошо. І так, границя функції за Коші. Маємо метричні простори x, y.
Точка А гранична з множини Є простору Х, то точка, ми кажемо точка, бо зараз ведемо розмову про довільні метричні простори, так? Про довільні. Тому елементи довільних – це елемент або точка. Якби мова йшла про R два там, чи R три, то це були б числа, так? Ну, от, тобто конкретніше. Точка А з R називається границею функції при х до А, якщо для всякого епсилон знайдеться дельта більше нуля, таке, що як тільки ро менше дельта, ро ха, то ро f від ха менше епсилон. Якщо згадати функцію однієї змінної, то границею було б що? Для всякого епсилон знайдеться дельта, таке, що як тільки що відбувається. От підскажіть, хто розуміє. От на місці цієї нерівності що в нас стояло? Скажімо,
Модуль х мінус а?
безумовно, модуль х мінус а менше дельта, тоді звідси f від x мінус а по модулю менше епсилон. Ось яка тут, який ну, зв'язок, тобто дати означення границі функції за Коші, це, бачите, зовсім просто перейти із того значення на це. Точка називається границею функції при х до а, якщо f від xn для будь-якої послідовності, виділеної з Є, збіжної до А, відмінної від А, f від xn прямує до А. Тут ніякої немає різниці. Чи ми говоримо про границю функції в метричному просторі, чи в довільному, чи в евклідовому просторі, тобто чи ми на площині, чи, чи в просторі, чи, чи в довільному метричному просторі. І теорема про співпадання означень за Коші і за Гейне такі ж самі, як ми доводили для функції однієї змінної, абсолютно той текст. Тепер про, про арифметичні дії над дійсно. А теорема уже про арифметичні дії, простір є метричний, а функції дійсні. Тобто відображення від, відбувається множини Є в R, в R, так? Функції f від X, G від X, довільної змінної, але їхнє значення дійсні числа.
Ну, а гранична точка. Про те, що от А безкінченні – це числа, тоді існує границя суми добутку і частки цих функцій при х до А, і вона відповідно дорівнює алгебраїчній сумі добутку частки. І доводиться так, як це робилося і для функції однієї змінної в, на, на, на дійсній осі за Гейне. Розглядається послідовність ікс ен із Е збіжна до А, то відповідна послідовність f від xn збігається, як ми вже от вище говорили, до f від А. Тобто до, навіть не, не до f від А, а до, до числа А. F від А – це вже коли неперервні функції, так, збігається до А, до Б. І за теоремою про границю відношення послідовностей переходимо на результат границі, границя частки функцій існування.
Вибачте, а у нас повітряна тривога.
Ну, давайте десять хвилин почекаємо, може вона припиниться, і, а якщо не припиниться, тоді перервемося, так? Підходить таке.
Давайте.
Значить, якщо є із R N, то тоді ця теорема про арифметичні дії виглядає отак. От X R N, а Y було незалежно від метричного простору R один. Точки із R N – це от n-мірні точки, ну і f від x, функція від ікс один, ікс ен. Так от, границя функції тоді або отак записується і називається n-кратною границею, або за Коші записується так, що для всякого епсилон знайдеться дельта більше нуля таке, що як тільки ро ікс а А ро ікс а – це корінь квадратний із суми квадратів, ну, різниці компонент, стає меншим дельта, або в Коші ми можемо цю нерівність розписати як, що як тільки ікс один мінус а один більше нуля менше дельта, ікс два мінус а два більше нуля менше дельта і так далі, xm мінус ам по модулю більше нуля менше дельта, то f мінус а по модулю менше епсилон. Ось це вже ми знаходимося в просторі уже дійсних чисел, простір R N, і n-кратна границя функції за Коші і символ, інший запис, так як і для функції однієї змінної, так, границя f від x при x до a рівний а, то по аналогії це виглядає так само, і вже називається ця границя n-кратною границею. При, при x рівне R два, y R один, ця n-кратна границя називається подвійною границею. Подвійною границею, і як, яка геометрія от такої границі? Ми підходимо до точки ікс нуль, ігрек нуль, от я візьму точку ікс нуль, і, ну, або навіть на, ну, на, на цій от точка в довільному місці ікс нуль, ігрек нуль, то факт xy прямує до ікс нуль, ігрек нуль означає, що ми підходимо, в одномірному випадку ми підходили одночасно зліва і справа, так? Границя f від x при x до ікс нуль означало одночасне зліва, тобто f від ікс нуль мінус нуль і f від ікс нуль плюс нуль, так? Тут же це означає отака границя, що границя f при x до ікс нуль, y до ігрек нуль, що ми це здійснюємо по любих напрямках, по будь-яких напрямках. Можемо йти по прямих. Можуть бути і підходи по параболі, по синусоїді, ну як хочеш, по різних кривих. І всі ці існування границі, це значить, що всі ці результати рівні між собою, що все це співпадає.
Що це все співпадає. От що це значить тепер подвійна границя. Ну, потрійна, і ну, от тепер уже в об'ємному розумінні всі підходи повинні співпадати. Ну, беремо, от, тут приводиться приклад такий. От знайти таку границю. І як, ну, всі підходи ж не перебереш, так? Ти ж, ну, теоретично тільки можна роз, в розуміння входить, а на практиці то як? І тут потрібно таке відчуття, або ви стверджуєте, або ви заперечуєте. То для заперечення досить одного підходу якогось. От я йду по прямій, наприклад, y рівне x, і по прямій y рівне, по прям, іду по y рівне x або по, по y рівне нуль. І якщо ці результати будуть різні, значить границі не існує. І як це записується загально? От, припустимо, я йду по прямих, y рівне kx, підставляю, і результат залежить від k. Що це значить? Якщо k нуль, то один результат, якщо k один, одна друга і так далі. Значить, такої границі подвійної при x, y до нуля не існує. Як помітити, що треба заперечити? Ну, от практика підказує таке, що якщо загальний порядок чисельника і знаменника один і той же, от, скажімо, тут загальний порядок два, і внизу також два, то значить треба заперечувати. Тепер повторні границі – це інше. Якщо існує границя функції при ікс один до а один, а потім границя знайдена, знайдена, границя знайденого результату, але вже при ікс два до а два, нехай це буде фі два, вже ікс три, ікс ен, і так далі. І коли існує остання границя ікс ен до а ен, то вона називається повторною і отак позначається.
Ну, якщо існує n-кратна границя, то повторної може не існувати і навпаки. Бо повторну границю це ми йдемо шляхом, який нам вже знайомий, так? Ми тільки зосереджуємося на по черзі на кожній змінній, так? Спочатку на першій, потім на другій, тобто ну, не окремо, а послідовно. І якщо виходимо, переберемо всі змінні, то отримуємо результат. Так от, про те, що це різні границі, наприклад, от візьмемо f від x y, от таку функцію. Подвійна границя, синуси обмежені, а x плюс y – це нуль. Значить, подвійна границя нуль. Вона існує, все добре. А тепер поговоримо по, про кожну змінну окремо. От беру х до нуля спочатку. Х до нуля, цей множничок, тут y залишається. І коли беремо х на цей добуток, то буде нуль при х до нуля. А коли беремо цей доданок, то границі не існуватиме. Бо із-за чого? Бо не існує границі синуса один на х при х до нуля. Таким чином, стверджуємо, що повторної границі тут немає, не існує. А візьмемо цей приклад, що ми тільки що брали. У ньому подвійної не існує. Так? Не існує подвійної, але зате подивимося на повторний. Беру х, ну або спочатку границя f при y до нуля. Спочатку беру y до нуля. Що ми отримуємо? нуль на х квадрат. Це нуль. Значить, наступна границя – це вже буде границя нуля при х до нуля. Звісно, це буде нуль.
Вибачте, а там на Київ дрони летять. Може, тоді перервемося?
І все, давайте перервемося. Дякую вам. Так.
То нам тоді виходити, а потім зайти, так?
Ну так.